Я маю іменний пропуск на п'ятий поверх, який згорів в профспілці, тобто я можу підтвердити особисто, що я належу до правого сектору. Там не так просто було попасти, але я думаю, що ФСБшна операція спалила практично штаб революції там і таке інше.
Злосно люди поїдуть до Києва.
Я до початку хотів би такий експеримент.
Сиділи тут, пана брали. Ми нічого не зробили.
Мужчини, підніміть руки, хто служив в армії.
Всі служили, хто не служив, але Україну буде захищати.
Вистачить.
Москаля вийшли.
Я ніколи не надівав балаклави. Я офіційно виступаю від правого сектора і знаю, що мене може чекати в плані, будемо казати, подальших подій. Ось. Але я хочу сказати наступне. Якщо ви сьогодні вечором побачите когось закутаного і так далі, можете відірвати голову разом з балаклавами. Був час так, що хлопці повинні були ховатися, щоб їх не переслідували на місцях. Вони виконували певні функції, які були координовані з комендантом Майданом Андрієм Парубієм, і воно одночасно було узгоджено з керівником правого сектора, який взяв на себе всю відповідальність, політичну і не тільки, Дмитром Ярошем. Тепер наступне, щоб ви розуміли, що воно таке є, то, наприклад, керівником силового сектора на Західній Україні є Білий Олександр, його кличка Білий. Він має особисто орден, найвищий орден Республіки Ічкерії і таке далі. Тобто, ті, хто належить до політичного крила правого сектору, це люди абсолютно адекватні, це люди, які мають авторитет і мають досить серйозний досвід в певній, будемо говорити, у напрямку силової роботи. Хочу сказати також, що ми не маємо жодного відношення і будемо робити все можливе, щоби ті, хто надумав тут громити там, навіть якщо це і партії регіонів, магазини і таке інше, от, зараз сюди приїхала особлива група польової жандармерії правого сектору. Я не знаю, хто вони, що вони, мені тільки доповіли. І там розмова буде чітка, коротка і без всякого. Почалася війна. І будь-хто з мародерів, боксерів, спортсменів, не знаю, хто там, бандюганів і таке інше, от, будуть виловлені, і я думаю, що ми з Володимиром Старюрою і всіма рештами погодимо, ми вже узгодили наші дії. Ось. Але хочу попередити молодих хлопчиків, Які собі думають, що вони в забаванку почали бавитися, понадівали цей і будуть людей по ночах страшити. Повторяю, можете, ну, подивитися, хто що, тому що під тим підкриттям сюди приїхали невідомі групи. Ми їх знайти не можемо. Коли їх шукає влада, коли їх шукають дуже специфічні люди в Тернополі, які мають унікальну інформацію, це говорить, що це абсолютно підготовлена група, можливо, і ФСБ. Я говорю те, що розумієте, тобто, але якщо у вас буде якась інформація десь про щось, є комендант, давайте йому інформацію, він знає кому, де, куди позвонити і як їх нейтралізувати. Пропоную наступне: зробити клітку ганьби отам біля цього, і всі, що будуть злапані, в ту клітку посадити, нехай знають, що їх чекає. Ось. Тобто, я вам офіційно... Ми вчора зробили все можливе, щоб ви тут Беркут не розірвали. Хоча, повірте, коли вбито твоїх 5 побратимів з організації, то не дуже цей. І коли б на їхніх руках отут, розумієте, в мене нема на руці чогось, що я там когось бив і таке інше, то видно, що когось дубасили і так далі. Але це була політична акція для того, щоб показати, щоб інші стали на сторону. І я думаю, що дуже добре пройшло, хоча, повірте, там нервів було багато. От. Відносно до міліції і всіх тих, хто там, я маю принцип ще здавни: не вір, не бійся, не проси. Наприклад, зараз у нас є одна проблема в правому секторі, тому що офіційно призначений керівником правого сектору Василь Лабайчук, який тісно співпрацює з Володимиром Стаюрою. Але сталося так, що він був оголошений в, як то, розшук називається, і він мусив бути в Києві, ну і там разом з хлопцями і таке інше. Вчора він був прооперований, йому витягнули якийсь там осколок чи кулю з ноги, і нині він буде тут. І все те, що буде діятися, він буде узгоджувати, будемо радитися з керівником національного спротиву. От. Нам гарантували, що кримінальна справа закрита, він з розшуку знята.